Всім привіт! Я Руденко Андрій та салон Rudolf Autohaus. І сьогодні у нас на огляді Nissan Ariya дві тисячі двадцять четвертого року. Їх виробляють як в Японії, так і в Китаї. У нас саме китайська версія. Китайські версії йдуть з великою батареєю на вісімдесят сім кіловат, може бути передній і повний привід. А от для Європи виробляють що з маленькою батареєю на шістдесят три кіловати і з великою на вісімдесят сім, так і самий привід. Буває передній, буває повний. І різноманіття різних комплектацій. Прямий конкурент – це ай ді чотири, найпопулярніший електромобіль в Україні, да, і той самий формат має Nissan Ariya. Який не який паркет, вмісткий, громісткий, велика батарея, схожі комплектації, головне ціна, що подобається нашим людям. До речі, в нас є огляд на китайський ай ді чотири, можете за посиланням перейти і теж переглянути. По дизайну маємо класичну японську архітектуру сучасності, да, вже вона і пересикається з китайською архітектурою, тобто китайці дуже схожі на японців. Що ми маємо по портах? Два порти, зліва і справа, не дуже зручно, ви тут і так важко запам'ятати, де зліва, де чи справа у вас порт, а тут ще зліва і справа є, тут швидкісний, зліва не швидкісний, швидкісний може заряджати до ста тридцяти кіловат за годину, а повільний домашній від звичайної розеткою до семи кіловат, в залежності від вашої, ну, розеточки, від вашої потужності. По дизайну я не можу сказати, що він мені прям дуже подобається. Подобається салон. От в салоні, да, насправді він виграє в ай ді чотири, а якщо порівняти ззовні, то Volkswagen мені подобається більше. Він якийсь брутальний, звичайний такий європейський класичний автомобіль. Це якась сучасність, воно все розмазане, але знову ж таки, кому що, тут сперечатися не буду. Технічно японська версія від китайської теж відрізняється суттєво. Наприклад, основний елемент – це батарея, да, ка те ел стоїть в Китаї, так само насправді, як і в ай ді чотири, той самий виробник батареї. А ось якщо ми оберемо японський автомобіль, да, приженемо з Япо-, з Я-, з Японії, кажу, з Європи автомобіль, який зроблений в Японії, ми отримуємо батарею Panasonic. Ну і, звісно, вся електрика і компонуючі ми теж отримаємо японські і, я сподіваюся, запасу прочності, мощності і всього іншого в японському автомобілі більше. Але, на жаль, таких автомобілів мало. До речі, якщо ви захочете саме європейський автомобіль, ви можете замовити нас в салоні. Ми ще не привозили Арії, але зна-, якщо знайдеться той фанат Nissan, який захоче справжній японський автомобіль, ми можемо вам це влаштувати.
Передня частина автомобіля має суцільну таку решітку радіатора, яка вже просто панель. Панель ця глянцева, її пошкодити дуже легко, тому я раджу вам її захистити відразу. Всередині цієї панелі є такі непогані візерунки, які пересікаються по всьому автомобілю, здебільшого по салону. Тут ми маємо реальну е, радіаторну решітку для охолодження. Тут ще мають і жалюзі активні. Ну, тобто все доволі таки технологічно виглядає, і сама фара виглядає непогано. Ми вночі пересвідчимося, як вона насправді працює. Світла фар вистачає навіть чуть трошечки більше, ніж я розраховував. А як виглядає сама оптика, ну тут питань взагалі немає. Дурдом, що передня, що задня. Якщо поглянути на цю стрічку діодну, там всередині ще є свій візеруночок. Він також дублюється на задній оптиці. Ну, молодці, за оптику п'ятірочка. Під капотом відсутнє багажне відділення, все місце займає у нас передній електродвигун. Ну і загалом тут компоновочка така доволі таки щільна. Я не маю ніяких зауважень до якості виготовлення зборочки, тобто все на місці, все доволі таки непогано закріплено. Навіть якусь шумку має, тут збоку шумочку має, тобто ну так попіклувалися, ну тобто якісь таких моментів зовсім немає. Давайте зробимо тест капоту. Тут кочерга звичайна, він легенький. Та ні, ну плюс-мінус норм. Задня частина мені подобається більше, вона агресивна, спойлер такий має доволі таки потужний. А, до речі, потужність. Потужність цього автомобіля двісті тридцять вісім конячок, це передній привід і батарея вісімдесят сім. Якщо менша батарея, яка йде на європейський ринок, яка виготовлена в Японії, там і потужність ще менша на двісті вісімнадцять конячок, коли батарея шістдесят три кіловати. А коли машина повнопривідна, вона може мати що триста конячок, що чотириста. Ну і от вже коли у вас перформанс на чотириста конячок, оцей спойлер, мабуть, буде доречніший більше, ніж нашій машині. сім з половиною секунд, насправді, обіцяють нам нісанівці динаміку цього автомобіля. Ми обов'язково це перевіримо. І перевіримо максимальну швидкість, якщо нам це вийде. По задній частині. Ну, загалом мені все подобається. Ця монобров, підсвіточка, все виглядає чудово. Вночі теж доволі таки непогано. В мене виникають питання щодо цієї всієї біжутерії глянцевої. Ну реально, новим власникам треба бути обережним, обачливими, бо подряпати дуже легко. Мабуть, з, з, відразу треба їх захищати плівкою, бо ну, доволі таке сумнівне рішення цей глянець. І ще сумнівне рішення – це пластикові ці накладки на ваші диски. Тобто подряпали, загубили, поламали, де брати кожен цей елемент окремо, незрозуміло, чи взагалі вони існують. Хто займається запчастинами, я думаю, вже можете замовляти, що ці накладки на диски, що це оперіння, цю, цю біжутерію по кузову. Багажне відділення програє ай ді чотири, в ай ді чотири п'ятсот сорок літрів, А тут чотириста шістдесят, і то при умові, якщо ми складемо багажне відділення, підлогу в нижчий рівень. Рівної немає площини, ну так, воно трошки дивно виглядає. Запаски ми також тут не маємо. Дріб'язок якийсь ми можемо сховати, якусь запаску, докатку ми можемо тут влаштувати, але тоді багажне відділення буде зовсім куце. Саме оздоблення приємне, загалом тканина, не вистачає крючків, є тільки підсвітка, не розетки, такого нічого немає. Є дві ніші зліва, справа, начебто і все. Отакі жалюгідні якісь крючки. Та й взагалі так по машині, по кузову, по салону вистачає такого якогось незрозумілого моментів. Ну от, ну от якось воно так ходуном ходить, все. Ну, незрозуміло. Трошечки покращити. Ну та економія, ну, реально жалюгідна. Я думаю, що в японській версії такого немає. Якщо скласти задній ряд і забрати полочку, в нас буде тисяча триста літрів. Ну і це доволі таки непогано. До речі, сама поличка теж такої, ну, доволі таки європейської якості. Потужна, пружна, все з нею нормально. До речі, немає ніякої фіксації. Тобто ви повинні то тримати плечем і потім добиратися до цього знизу. Хоча є знизу прокладочка така непогана, якийсь войлок. І іноді європейці навіть не сують в машини. Металу трошки не вистачає. Ну, все таке рідке. Ну, добре зовні. Але проєм, ну, навіть Камрі відпочиває тому, на той рахунок. Такого у нас ще не було. Центральна стійка, метал прогинається настільки, що якась внутрішня стійку зачіпляє. Ну. Товщина дверей доволі таки помірна, якщо враховувати, що тут є ще кишеня. Цікаво, що там взагалі всередині? Насправді виявилось все не так погано. Заглянувши всередину, добрячий швейлер, один, другий. Тобто метал все ж таки є, і безпека буде таки надійною. Раз така п'янка, хочу звернути вашу увагу на карту дверей. Додаткова шумка, жодна кліпса не зламалася. Вініл гарно підвернутий, ну то якість прям європейська. Окрема подяка Vilex Tuning Studio, вони допомогли нам зняти карту дверей, продемонструвати внутрішні нашого Нісана. Та й взагалі цю машину клеїли вони, поклеїли чудово. Всім своїм друзям я раджу звертатися саме до них, бо якість не перевершена.
Всередині я отримую насправді задоволення від автомобіля, і якщо би я витратив тридцять тисяч доларів, то це саме за салон, який виглядає ось так, як ми його бачимо. По дизайну в мене немає жодних просто питань. Є багато простору для ніг, да? Якщо ви їдете на трасі на круїзі, ви можете тут прям розлягтися. О, до речі, цей підлокітник можна прибрати. Всі кажуть, що це безглузда штука. Ну, я так не вважаю. Насправді вона підлаштовується під вас, ну, якщо ви двохметровий, да? Вам не треба підлокітник тут. Вам він потрібен саме там, де ваша лежить рука. Якщо ви маленький, то ви сунете і себе, і підлокітник. Чудове рішення. Ну, тобто є багато тут дивних рішень, але саме з підлокітником в мене, наприклад, немає жодних. Ну, тобто мені, я полюбляю, щоб руки лежали і відпочивали, про що я почав розповідати. Що на трасі ви ставите круїз, виправляєте ножки і більш-менш відпочиваєте. Ну, реально, простір дає. Відсутність цього тунелю, ну, прям в мене одне задоволення визиває. Не визиває задоволення оцей бардачок. Я не зрозумію, що з ним треба робити, їсти з нього. Ну, сам пластик, ну, такий, ну, просто не про що. Ну, на що він то робить, не зрозуміло. Чому він всередині просто, просто пластик. В європейців, ті, що вироблені в Японії, до речі, я дивився, тут бархатом зробили, оксамитом, перепрошую. І це логічно, так само, як і бардачок тут оксамитом оздоблений в нас. Китайська версія, і тому просто звичайний пластик. По бардачку там плюс-мінус питань немає, але ця штука, яка виїжджає, заїжджає, що тут ховати, як тут користуватися, заряджати тут нема що, дребіжати воно буде сто відсотків. Якщо маєте якісь поради, як її використовувати цю поличку, дайте знати. Мені до вподоби цей пластик, який зроблений під дерево, виглядає чудово. Ці кнопки, які е, начебто сенсорні, але не, не сенсорні, їх треба прям продавити, щоб вони функціонували. Бездротова зарядка. Що мені сподобалося, ну, ви не бачите телефон, але тут є індикація, що він заряджається. Бо іноді ви кладете на бездротову зарядку, а телефон не заряджається, ви про то не знаєте. Проїхали дві години, достаєте телефон, а він ледь-ледь живий. Е, що не подобається, в машині немає CarPlay і поки що немає рішення цієї проблеми. Ну, і я вважаю, що це прям велика проблема в двадцять четвертому році, ну, не мати CarPlay. Люди приходять в салон і просто шукають машину. От перше питання, чи є асистенти, чи має автомобіль CarPlay.
Немає. А в якій має, а яка, який автомобіль на бюджет, на, от, на мій бюджет має CarPlay? Тобто для людей це, ну, вже ще через п'ять років, мабуть, без CarPlay машину продати не буде змоги, але я думаю, що це якось часом вирішиться. Не подобається трошки е, якість пластику, тобто здебільшого матеріали нормальні, тут м'ягенько, тут м'ягенько, тут виглядає, тут не м'ягенько, але сам пластик якісний і виглядає і на дотик нормальний, проекцію, до речі, маємо. Але є якісь моменти, оці воздухозаборники, ну такі вони, ну, ну реально видно очима, що це <clears throat> пластик не дуже, не, не дуже, не дуже ця шторка. Ну, тобто виглядає непогано, але сам функціонал і от самі ці підстаканники, воно начебто є, начебто все добре, виглядає чудово, але на дотик воно таке якесь, ну, дуже дешеве. Імітація е, килимка гумового, але це не гумовий килимок, а просто пластик. Да? І що би ви туди не поклали, воно там буде йорзатися, і ви будете це чути. Але все це так. Що дуже подобається в цьому салоні, це цей монітор. Це е, загалом два екрани окремих, але за рахунок цієї хвилі зроблено, ну, мега гармонічно. Тобто я не зустрічав в інших автомобілях, просто ви не акцентуєте на цьому увагу за рахунок цієї хвилі. Тут є окремі е, кнопки, да, там по камери і по налаштуванню яр, е, яскравості екрану, і прям, ну, суперово. Рішення мені подобається, всі би так робили, було б чудово. До речі, пластик. Хочу звернути увагу Віктора, власника автомобіля. Друже, це не ми. Е, дивіться, от пластик, він сімсот кілометрів машина має пробігу, він вже тріснув. Ну, я не знаю, при яких обставинах, але виглядає воно вже якось так. Що там буде через двадцять років, я думаю, що ми взагалі цю машину не знайдемо, навіть якщо будемо ще дуже гарно шукати. Тут маємо сенсорні кнопки е, з вібрацією. Саме сенсорні, тобто треба просто піднести і відчути легесеньку вібрацію. Ну, виглядає на дотик все чудово. Що не чудово, якось гучно працює вентилятор. Я не знаю, чутно вам чи ні. От зараз він не працює. І зараз він вмикається, і це перша швидкість. Ну, просто в тиші з мінімальною вентиляцією сидіти в машині в цій не, ну, немає змоги, бо треба було виключити повністю. Я спочатку не міг зрозуміти, зрозуміти, що відбувається. Машина не вимкнена, просто вмикає вентиляцію і починається якийсь зайвий шум. Ну, так вона працює. Цікаво було подивитися, як насправді працює в японській машині, яка вироблена в Японії саме. Тут в нас є ще один тримач для телефону. Також є Type-C і звичайна ю ес бі, олдскульна звичайна розеточка. Можемо залишити тут телефон, поставити на зарядку, якщо не влаштовує, бездротова. І незрозумілий оцей тримач. Він, мабуть, якусь функцію має виконувати, я гадки не маю. Цей візерунок пересікається по всьому автомобілю. Це фірмовий стиль такий на картах дверей, там навіть є підсвіточка. Кермо зручне, підрубане, має не сенсорні кнопки, що вже в наш час дивно. Вони не суперової якості, але вже дякую, що вони не сенсорні. І так само по самому менюшки, менюшці лазити дуже зручно, все інформативно, швидкість причудова. До речі, сам функціонал, сама менюшка, на жаль, не має там навігації, да, тут. Але відгук, ну просто ніяких вже у мене питань немає. Якість дурдом, камери теж, ну, чудові, ну, п'ять із п'яти, без, просто без ніяких питань до Nissan, до якості цих моніторів, як вони виконані, ця хвиля. <clears throat> Просто все супер. Всі органи управління зручні, зрозумілі. Ну, за кермом мені подобається, в салоні мені подобається. Да, деякі моменти по пластику могли бути би гарніше, але знову ж таки за ці гроші, ну, зовсім немає питань. Дзеркало чудове. Знову цей візерунок, який просліджується по всьому автомобілю. Маємо панораму, шторку, кнопку СОС, куди, куди ми подзвонимо. Цікаво. Я просто взагалі ні. Така глянь, прям <laughs> цікаве рішення. Виглядає потужно. Автомобіль має проекцію. Проекція чудова, інформативна. На круїзі, на активному круїзі їхати одне задоволення, все зрозуміло. Ну, прям чудово. Не як і в ай ді чотири, якщо цікаво, подивіться огляд на ай ді чотири, там була проекція якась незрозумілої якості, де вона там з'явилася, але це було, блядь, що, щось з чимось. Е, є окуляр для... Окуляр. Поличка для окулярів, і вона оздоблена м'ягенькою тканиною, тобто, ну, все як має бути в таких приладах. Сидіння ергономічні, вони і на вигляд непогані, і ви е, в них тримаєтесь доволі чудово. Ну, все, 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 все. Начебто нічого, я розумію, що це не шкіра, є огріхи з швом, але я вже на то просто не звертаю уваги. Якщо то Mercedes робить от такі от ці шви, то до Nissan з Китаю за тридцятку, ну, в мене просто язик не повертається сказати, що щось не так. Селектор е- перемикання передач зручний.
Теж хотілося б, щоб цей сам пластик, який ви е, часто будете тримати в руці, був е, кращої якості, якийсь більш приємний, але, знову ж таки, користуватися їй зручно. Загалом по дизайну, я не знаю, мені чомусь це схоже на B M W i X, така ж сама підвішена е, панелька, кермо трохи дивної форми. І ця от органайзер, оцей теж схожий, як в B M W i X. Але чом би і ні, i X для бідних, ну. Ось він, Nissan. Карта дверей. Тут м'ягенько, тут м'ягенько, тут м'ягенько. Все, я задоволений. Всі матеріали по карті дверей чудові. Тут підсвітка. Музика грає, ну, доволі таки, мабуть, непогано, якщо враховувати, знову ж таки, бюджет цієї машини. По салону маємо гарне таке піаніно, да, всі налаштування, незрозумілий девайс, да, в двадцять четвертому році механічний коректор фар. Із приємного електричні сидіння передні і пасажирське, підігрів сидіння, підігрів керма, що передніх, що задніх сидінь. Доволі таки непоганий, непогана комплектація, все є, чогось може не вистачає, але загалом топ. Автомобіль також має пам'ять сидінь. Із приємного того, що немає ай ді чомусь, нормальне керування задніми склопідйомниками, нема, не треба нічого перемикати, щоб мати... А, до речі, що ще із звичайного, це ручки. Я би забув про розказати. Ручки, ну, самі просто звичайні. В користуванні, ну, просто бомба. <laughs> Відкрив, закрив і забув. Задній ряд приємно здивував. Простору вистачає, не менше, ніж в ай ді чотири, але затишку, ну, прям більше. Якийсь luxury відчувається сто відсотків. Всі матеріали не зекономили. Тобто тут так само м'ягенький пластик, як в передніх сидінь, підлокітничок. Да, трохи тут, але знов таки сам лікоть лежить на своєму місці. Такі дивні крючочки. Я не знаю, чи це в базі такі є, але виглядають чудово. Тут не пластик, а тканина. Хоч і колінки не достають, але якщо б доставали, якщо б був кремезний, то пластик би мене не дратував. Простор над головою в мене зріс метр вісімдесят цілком, я сижу за собою. До речі, ця штука виїжджає сюди, я зрозумів, чому. Вона розділяє пасажирів, щоб ви не від передзбудження від цієї краси не лізли один на одного. Тут на, і в мене все чотирьохмісна машина, тримайте себе в руках. Задній ряд має е, трьохступеневий підігрів сидіння, ліве-праве. Цей, ця, це коліно можна сховати.
І автомобіль стає п'ятимісний. Що спробуємо сісти посередині. Ну, трошки жорсткіше, вище, впираюсь головою. Ну, але кудись можна їхати. Ну, коротше, машина по великому рахунку чотирьохмісна. Давайте вважати це за основу. Ось так вирішили сховати ізофікс. Ну, тобто, я не знаю, як ви повинні не пошкодити салон, засунути це крісло. Не знаю, мені таке враження, що люди, які їх е- організовують по салону, ці кріплення ізофікси, у них немає дітей і вони ніколи не користуються цими ізофіксами. Ну просто жахіття. Прийшов час розповісти своє враження за кермом. А, ну, непоганий автомобіль сто відсотків, по місту дуже схожий на ай ді чотири, а, якщо їздити повільно і помірно. Якщо а, хочеться драйву, то ай ді чотири задньопривідний мені сподобався більше. Все ж таки передньопривідна машина – це передньопривідна машина. Трошки це відчувається. Збалансовано, питань немає, ями з'їдає. Трошки вага відчувається, але знову ж таки нормально, збито, м'ягенько, керується на четвірочку, може навіть на четвірочку з невеличким плюсом. Кліренс автомобіля обіцяли дев'ятнадцять. Загалом інформації по Nissan дуже вони різняться в інтернеті. Тобто, що динаміка, що потужність, що кліренс. Кліренс був від шістнадцяти до двадцяти сантиметрів заявлений в інтернеті. Насправді виявився шістнадцять сантиметрів. Якщо знову ж таки порівнювати з ай ді чотири, в ньому був вісімнадцять, тобто на два сантиметри повище. Ну, суттєво насправді два сантиметри для кросовера. Тому вибирайте, де ви будете використовувати цей автомобіль. На трасі прямо їхати чудово, якщо динамічно рухатися, теж чудово. Якщо в серпантині, знову ж таки повертаємося до задньоприводного ай ді чотири, він був, як на мене, краще. Шумка. Шумка на рівні, до речі, подвійний склопакет передній йде, да і так загалом по машині проглядається, що на шумці не економили і в салоні доволі таки затишно і комфортно. Гальма інформативні, загалом їх вистачає для помірної, знову ж таки, використання по місту і по трасі. Що не сподобалося? Не сподобалося є-педаль. Е, я звик вже до того, що коли я використовую є-педаль, то при повному скиданні газу автомобіль може зупинитися. Але це не стосується Nissan. Тобто, скидаючи повністю газ, вона не зупиняється. Тобто вона продовжує рух. Ну, гальмувати вона гальмує, але повної зупинки не робить, ну, це трошки дратує. На великій швидкості Арія поводить себе трошки кволо, вона розхитується, якщо смикати кермом.
Е, динаміка. Динаміка трошки нас здивувала. Чому? Бо обіцяли сім з половиною, а по факту вийшло вісім з половиною, це найкращий результат. ай ді чотири повільніше, а ай ді чотири, мені здається, вісім і сім щось було, але ай ді чотири і не обіцяв сім з половиною секунд. Тобто ай ді чотири поїхав, як і обіцяв майже, а тут секунда різниці. Максимальна швидкість ай ді чотири більше ста шістдесяти не розганявся, а Ariya змогла розігнатися до ста сімдесяти семи кілометрів за годину, але насправді, якщо вірити джі пі ес, то вона розігналася до ста шістдесяти трьох кілометрів. Тобто максимальна швидкість, що в ай ді чотири, що в Ariya виявилися однакові, е, динаміка від нуля до сотні так, так само однакова, хоча Ariya потужніше на тридцять, приблизно тридцять кінських сил. По витратам. Середній розхід десь вісімнадцять-двадцять п'ять кіловат на сто кілометрів. Тобто батареї вісімдесят сім кіловат вистачає, ну, на триста, на чотириста кілометрів можете розраховувати. На більше, ну, це, це буде вже залежить від вашої спритності, да, як ви будете заощаджувати, вміти контролювати себе і автомобіль, не гальмувати, не газувати, вимикати пічку і все <laughs> таке інше. Але триста-чотириста стабільних вона буде виїжджати при якихось нормальних умовах експлуатації цього автомобіля. Ну, загалом автомобіль сподобався. Яркий момент – це салон, а от, е, зовнішність – це вже як кому подобається. Асистенти приємно здивували, працюють коректно, що мертві зони, що дістронік, зупиняється, рушає, дуже м'яко це робить, ніяких е- непередбачуваних ривків, гальмів не зустрічав. Я поїздив і в пробці, і поїздив трохи на трасі. Мене загалом все задовольняє в роботі асистентів.
Підсумуємо, Nissan Ariya не такий вже поганий вибір, якщо враховувати ціну. Да, є у машини й деякі недоліки, але знову ж таки їх можна знехтувати, якщо дивитися на цей автомобіль і на ту купку грошей, яку треба витратити, щоб його придбати. За тридцять тисяч ви отримуєте доволі таки непоганий сучасний автомобіль, електромобіль, який проїжджає триста-чотириста кілометрів і загалом по місту задовольнить, ну, майже будь-якого покупця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підпишіться. До нових зустрічей!